Вперше за часів незалежності України Спасо-Преображенський собор відкрив оглядову вежу для відвідувань. Саме цими сходами в XI столітті ходили князі.
Коли ми зайшли до церкви вперше у цьому році, то ця сходинкова вежа була, звісно, забита усіляким хламом. Таке господарське приміщення, власне, було зроблено з цієї колись князівської сходинкової вежі. І тому, щоб сюди потрапити, нам довелося провести дуже багато розчищувальних робіт. Зверху, з тієї площадки, де дзвони розташовані, ми вигребли 14 мішків посліду голубиного. І от тепер, нарешті, ми маємо таку можливість пустити людей і показати всім вал, стародавній дитинець з висоти дзвіниці Спасо-Преображенського собору. У відкосі вікна чудово збережені величезні дві ділянки фрески. Оці цяточки блакитного і червоного кольору імітували нібито мармуровий розпис.
Ми приїхали саме на День Незалежності в Чернігів, давно тут не були, вирішили зробити собі ось таким свято, щоб відчути, побачити тяглість нашої державності. Ти немов літаєш над містом, ти його так бачиш з висоти, відчуваєш його велич.
Це таке повітря, це ось ця вся красу, яку ми бачимо з землі, ми тепер бачимо там з висоти 20 з чимось метрів. І така панорама, вона грає. Класно, хочеться стояти, хочеться роздивлятись і хочеться поки що не покидати це місце.
Поки що ми не плануємо робити це на постійній основі, тому що підйом на дзвіницю досить важкий, і для того, щоб пускати туди людей, треба провести низку робіт. Але сьогодні маленькими групами по 5 людей ми вирішили такий подарунок зробити жителям міста.
Наразі оглядовий майданчик дзвіниці Спасо-Преображенського собору потребує проведення ремонтних робіт для можливості відвідування цієї локації у майбутньому. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.